Віталій Осіпов разом зі своєю родиною змушений був покинути рідне місто Бердянськ ще на початку війни. Коли почалася окупація, вони залишили все позаду, щоб знайти безпечне місце для проживання. З Бердянська виїжджали родиною з п'яти осіб – двоє дітей, онучка та дорослі.
Ну, складно йшли там бої під Бердянськом, це місто Маріуполь, яке за шістдесят кілометрів від Бердянська, тому всі евакуаційні рейси, які йшли, вони йшли з Маріуполя через Бердянськ. Тобто з Бердянська вже дуже важко було попасти на ці рейси.
Не було інтернету, зв'язку, тому ну, якщо йшли автобуси, ну, це ж треба було знати час, коли там туди, ну, і чим добратися туди, ну, дуже важко.
Да. Да, важко, але змогли, десь тиждень ходили, ходили. До евакуаційних рейсів, поки на них потрапили.
У рідному місті Віталій Осіпов працював у Бердянському педагогічному університеті і мав зв'язки співпраці з педагогічними закладами. Зокрема, підтримував зв'язки з колегами з Кременчуцького педагогічного коледжу.
Колеги запросили з початку війни, коли місто було окуповане, то при бесіді з колегами запросили в Кременчук, і ми погодились, приїхали.
А також у нас ще тут друзі в Горішніх Плавнях, які е, приймали участь в АТО, і ми там ще познайомилися в Запорізькій області.
Да.
Тоді ми допомагали їм, а зараз от тепер вони нас е, приютили на перших е, порах, а потім ми вже в Кременчук.
Родина поступово повертається до звичного життя. Вони вдячні місцевим мешканцям за підтримку і допомогу, але зазначають, що і досі сумують за рідним містом.
Ми скучаємо за своїм місцем. Да. Кременчук – гарне місто, дякуємо за гостинність, за ту теплоту, яку проявляють і жителі, і той же коледж, в якому ми працюємо, тому що ми зараз проживаємо в гуртожитку нашого закладу освіти, академії. От, але ж все рівно сумуємо за містом, сумуємо за морем.
Так, головне море зараз ще, коли так спекотно.
Наше, да, коли така спекота, да, на вулиці, тому Бердянськ, він має свою ізюминку, на яку дорогу не вийдеш, ти завжди вийдеш на море.
Хотілося б на море.
Історія родини Осіпових – це лише одна з багатьох, які свідчать про мужність та витривалість українців у ті складні часи. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.